Ви знаєте, що може бути важче того, щоб кожного ранку вставати на неулюблену роботу? Обрати мать його не крінжову весняну куртку. Я жінка не дурна, перш за все, щоб попертись в ті магазини. Я серед своїх улюблених брендів в інтернеті собі ресерчила. Англійську знаю трохи, видно, да? Мені в око впали дві куртки. Одна з бренду Cher 17, друга з Uniqlo. Звісно, я була впевнена, що я куплю куртку в Uniqlo, тому що вона така, як мені було потрібно. Ви знаєте, колір ідеальний, хоч і марка, але нічого. Я люблю трудності. Пішла, поміряла, не очень. Чесно кажучи, Cher 17 мені останнім часом не дуже подобається, тому я навіть не дала шанс цій кожанці. Коли я совершила свій поход на Uniqlo, я побачила його. Та-дам! Моя весняна куртка. Знаю. Не зовсім куртка, а піджак. Но, сподіваюсь, весна буде теплою. Показую. А для чого так красиво? Я не знаю, як вам, але якщо куртка не крінжово застібнута сидить, то це вже, я вважаю, успіх. А далі ми дивимося на спину. Якщо ви ще й зі спини нормально виглядаєте, то значить, хтось у нас тут виграв це життя.
I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back.
Із мінусів це не зовсім куртка, тому що вона не тепла, але із плюсів воно добре сіло по плечам і воно виглядає стильово. Признатись, я ніколи б в житті не подивилась на такий піджак. Мені воно здавалось скучним. Але я коли його приміряла, і я подумала, саме з таких простих речей і створюють шедевральні луки. Я собі так подумала. Чи створю я їх? Не факт, але мені гарно. Тому ось така от в мене ідеальна весняна куртка. Можна починати заздрити.